Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами пограємо хованки в Brawl Stars. Як ви знаєте, в мене дуже давно не виходили міні-ігри на каналі, і ми з підписчиками вирішили це виправити. До речі, сьогодні ви будете чути не тільки мене, а також їх, до речі, вони зараз привітаються.
Привіт, здорово.
Привет.
Народ, на підготовку подібних відео йде дуже багато часу, тому попрошу вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Також, якщо ви хочете бачити більше подібних відео, то напишіть про це в коменти, ну а ми будемо починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Так, поки тут ще пацани не всі нажали готово, я хочу в двох словах розказати, наскільки ми часу на то все потратили. Півтори години була підготовка, тобто я збирав людей, ми там сиділи, вже кілька навіть дублів робили. Ось, потім... Чекай, в мене якась машина поїхала за вікном чи що. Нажміть, Бонні, нажми готово, пліз. Так, добре. Все, починається каточка.
Люди, люди, full focus Байрон Б С.
Так, до речі, я кілер, я не знаю, чи я вам сказав.
Фокус на Байрон.
Ось. Так, добре, пацани, карту, карту створював я, можете також оцінити в коментах. Е, допоможіть мені скоренько залутати, але не лутайте самі банки. Пере постарайтеся цього не робити. Добре, все, далі я залутаю сам. Все, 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 розходіться, розходіться. Розходіться, пацики.
Full focus Байрон Б С.
Можно ульту набить?
Е, та, ульту можете набивати, тільки не вбивайте один одного.
Бонні.
Так, все, пацики, розходіться, бо я зараз вже буду виносити. Все, давайте.
Джокер.
Так, я зараз, я зараз Байрона винесу, він мене бісить. Добре, все, три, два, один, поїхали. Е, карта похожа на лабіринт. Ось, багато є джамперів, щоб можна було втікати. Так, тому я когось замітив, я не знаю, хто це є, я час часу буду стріляти, щоб ви бачили, за ким я йду. І я бачу тут ГГ. До речі, народ, хто дивиться відос, коротше, якщо будете чути там фрагменти, в фрагментах моїх батьків, чи не знаю, е, ну, коротше, інший шум, типу. Так, ну тут баг карти я вже знайшов. Коротше, народ, якщо будете чути якийсь шум на задньому фоні, то я дуже вибачаюся. Ось. Так, я там вже когось виніс. Так, там є в нас Р Т, я бачив. Там вже Макс кудись побігла. Давайте я за Р Т полечу. Я би хотів його винести.
Люди, full focus, full focus Байрон Б С. Він зараз помер, але все рівно full focus.
Так. Е, так, Тимур. О, Остапчик. Остапчик. Е, так, пацани, один одного виносити не можна. Так, мінус Остапчик, добре.
Мама!
Так, тут Бонні. Так. Я должну... Я в нього льда, добре. Так, ну тут... А, ну окей.
Чуєш? О, Тимур не мені ульту не буває.
Так, добре. Так, чую.
Не, не, просто біжить за мною і набиває.
Так. Е, хто тут є? Тут Андрій ходить. Тут я десь бачив Пріму був. А де Пріму? Е, так. Народ, де тут ще ходить цілих шість людей? Ага, ви по колу бігаєте, ну бігайте, бігайте.
Так, і мені би якийсь буст швидкості, бо я нікого догнати не можу. Тут десь бул має бути переді мною якраз.
Але там на швидкість.
Та, тут Ель Прімо. Почти, почти, почти. Ну, або давайте я його вже попробую добити тоді. Або добре, давайте на Пенні. Тепер я на Пенні йду. Так, ну я ультувати не буду, бо я, типу, кіллер. Не будемо ультувати. Ну так не піде, ну пацики. Ну тут треба виносити вже когось. Ой, мінус Едгар, добре. Е, так, то що таке було? Ні, пацики, виносити один одного не можна. Там Ріко, нагадайте мені нік.
А, да?
Так, ну тут вже там перший здохне, якби.
То я.
Я автоатачу, в разі чого. Я автоатачу і переміг нас в першому раунді Тімур. Ось. Його я вітаю з перемогою. Ось. Ну і переходимо зразу до другого раунду. Починається наш з вами другий раунд. Ось, пацани зразу мені винесли всі баночки. Е, так. Та.
Ну що ти, Байрон Б С? Боже, він клоун.
Ну ні, ну, ну, ну тут типа, ні, ну тут типа
Та він
Ту-
Ібрікс, е, я замахався
клоун.
Туда его, туда его.
вже. Я казав. Ібрікс, я тебе зараз кікну. Ти міняєш бравлера, все. Ніякий ти от Ріку.
<laughs> Ну да.
Чого ти либишся?
Я даже сховатися не встиг, ти за мною біг. Ну так, ні, понімаєш, в мене цього Байрон з самого начала катки мене почав бити.
Ну так би ти гаджет програв, ти там мінус два дав вроді, ні? Ти там дві. Так ти виніс.
Мене Бонні добила.
Там ж добивають всіх, тому що я відлетів.
Коротше, тут така тема, я забув включити запис з ноута, тому ви будете чути в цій каточці тільки мене. Але вже після цієї каточки я все виправив, не переживайте.
Так, починається наш з вами третій раунд. І Ібрікс далі на Ріку. А як читається твій нік? Окей, як читається твій нік? Ібрікс? Ібрікс, я за тобою слідкую. Будь чемним. Так, все, пацани, я вину, я починаю виносити. Все, раз. З ким ти затімився? З ким ти затімився? Так. Все, три, два, один, я полетів. Де мій Ібрікс? А, класно, у мене залагав О Б С на, на секунду, класно. Так, Андрей. Привіт, Андрей. Так. Так, вносимо. Так, ну ульту я не прожимаю, як я вже і казав. Я ху... Ну, ульту я не прожимаю, як я вже і казав. Я хочу хоч когось винести. О, тут у нас Тимур злітає. О! Та... Ти задовбав. Так, а я встигну, а я не встигну телепорт. Ну і ладно. Так, де Тимур? Тут десь Тимур тільки що був. Йой, я бідного Андрія по всій карті гоню. Так, ладно.
Мгм. Так, я. О, здорово. А чого ти гаджет не прожимаєш, я не знаю. Бонні забув, що таке гаджет. Бонні поплатився за те, що забув, що таке гаджет. Бонні підставив якогось лівого типа. Іб... Так, Ібрікс.
Я тебе ненавижу.
Так, Тимур. Тимур. О, здорово. Так, все. То щоб, то, щоб ти Ріко не брав. Так. Під... Я не знаю, мені хочеться фокусити Андрія. Ой. Ой. Ні, я вас чую. Я вас чую. Ну, так, я вас чую. Так, давайте цей от. Давайте Тимура виносити, чи. Ой, тут а... Так, пацани, вас дуже багато. Дивіться, друг друга не виносіть. Ну ось, типу, добили. Та. Так. Пацики. Та ви задовбали. Нас забагато на одній карті. Так, мінус Андрій. Все, я починаю автоатачити вже. Та куди? Пацики, я зараз здохну, задовбали. Та ви за... Так. Не автоатачу. Так. Хто переміг? Про топ один. Так, ну коротше, пацан в, в Діскорді вітаю. Ой, ось такий веселий у нас вийшов третій раунд, народ. Переходимо до четвертого, але тут ми вже візьмемо іншу карту. Хованки два. Стоп, що? Ні, ти сам вийшов. Ось так виглядає нова карта, народ. Можете також її оцінити в коментах від одного до десяти. Ось. А також поставити лайк на цей відос, якщо воно вам подобається. Пацани, я забув відновити запис. Вас не було чути ту катку. Сорян. Все, коротше, хай воно ліпше записує, да.
Буває.
Все, убиваем Байрона.
Мгм.
Робіть, що хочете, мені, в принципі, все одно.
О, да?
Ні.
И-
Да, давай.
Ні, пацики, вбивати не можна. Вбивати не можна, я за мир. Давай.
Добре, тоді full focus Байрон Б С.
Ні.
Да.
Ні.
Мир армянам.
Это Катару, Тару нельзя брать Байрона.
Ну, кінець. Ну, не знаю, хочете, ладно, фокусіть Байрона, він порушує правила.
Да.
Все, охота на Байрона началась. Э!
О, прошу.
Ну тепер точно.
Так, ну тут... Алло! Так, ну тут вже можете виносити Байрона, він реально собі багато дозволяє. Ладно.
Все, я иду за Байроном.
Хто знайде Байрона, можете виносити, в принципі. Ну, а я починаю.
Він зверху, Байрон зверху, чуєте?
Да.
Да, Бонні, давай. Бонні лучший. Ай, нічого, Бонні, не парся. Він наверх іде, да. Давай, Ден.
Тар
Я не можу його знайти, я його загубив.
Ден, не в ту сторону, Ден, не в ту сторону, вправо йде, да, да, да.
Я його загубив.
Так.
Він зараз вниз спускається через право.
Так, я виношу всіх, хто мені зустрічається, якщо.
О! Да, там Бонні. От там Ель Прімо туди. Да. Домой, бой, Байрон БС.
Так. До речі, підставляти можна, таку як, типу, ультою бас, якщо застане, підставляти можна, це не проти правил.
Фу.
Так.
А, да?
Ну, взагалі так. У нас тут такий ШД, кожен сам за себе.
Я подумав.
Тільки, до речі, Вілову заборонено, до речі, бо це дуже жорстко, якщо ви будете кидати ульту на інших. Так, хто там є? Остапчик. Куди ти побіг, Остапчик?
Я знаю, я знаю, кого брати, я знаю, все.
Де Остапчик? Остапчик бігає, бідний, по всій карті.
Так.
Остапчик, мені тебе шкода.
Бонні.
О, ГГ. Пацану ГГ. Але він, певно, вже гаджет прожав, я так думаю. Так, він вроді гаджет прожав. Ну окей. Біло тоді далі шукати. Так, народ, там якоїсь одної каточки не буде озвучки, тому що... Ну, тому що я тормоз забув включити запис.
Бонні. Нічого.
Ось. Так, тут я бачу, багато людей є. Я би хотів їх винести. Бідного Остапчика тут просто добивають.
Окей.
О, та ти задовбав своїм гаджетом. Ну, ось через тебе зараз здохне одна хороша людина, да.
А Джокер тут чи ні?
На...
Ой.
Я тут, я тут.
Наві антидис. Ні, Джокера тут нема. Наві антидис відлетів, на жаль.
Бери ба.
Так, де Бонні? В нього ще не всі гаджети використані.
Неделя. Поняв?
Так. Е... Ой-ой-ой, як вас тут багато. Виніс, добре. Пацки, де вас, де ви ще є? Ой, там хтось є, я бачу. Там хтось є. Так, ну нас зона вже піджимає. Оба. Так, мінус ГГ. Так, Бонні. Мінус Бонні. Так, троє людей. Я просто автоатачу. Я, я просто автоатачу.
Бонні, знаєш, кого брати тобі?
Я автоатачу.
ЛГБ.
Ну, Андрій добив, я бачу, що Андрій добив, але це...
Кого?
Я...
Так, все.
На Ель Прімо три
Переміг Остапчик.
Ультою зачепив.
Переміг Остапчик, я його з цим вітаю. Ось, а де він впав, я не замітив. Ага. Не бит. Добре. Все, закінчилася наша з вами, по суті, четверта каточка. Ось. Зараз будемо переходити до наступної каточки, народ. Ось. Якщо вам подобається відео подібного формату, можете... Так, там пацани просто в, той от, в наушниках чуть перебивають, мені тяжко формулювати свої думки. Каточки. Ось, пацани набрали корделіусів. Так, пацики, якщо зараз залутаєте половину моїх банок, я вас заб'ю. Я так розумію, що вже половину моїх банок розібрали, ну ви задовбали.
Чуть, м- чуть.
Ну, а що цей Джі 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 робить? Він на low H P нашого оставив там тіпочка.
Не... Та успокійтеся, не вбивайте один одного. Та за що? Добре.
Ну, хорош, Андрій.
Так, раз, два, три.
Остап, не ходи за нами.
М, так.
Ну, я зараз відкрию карту внизу.
Наві антидис. Мінус Наві антидис. На жаль, пацан загинув, так.
А, там вже я, то, так що вже не треба.
Е, так, ну добре, що, шукаємо. О, якогось замітив. Андрій крутиться. Андрій, давай я з тобою покручусь. Хочеш покрутитися? Так, хто там ще в нас є і де є? Я ба...
Дрей.
Тут ще хтось був.
Так. Зараз, до речі, вже одну каточку буде хтось інший.
Юра, Юра, зачем ти?
Так, тут нехай візьме, напевно, парні. Що, хто?
Тичками набивай, тичками набивай.
Пацики, хто хоче цей от, бути кіллером? Ой, а що у вас там за потасовочка?
Зараз по-любому хтось здох.
Що у вас там за потасовка?
Опа.
Тіп на мене як попав ультою. Ой, так, Бонні. Бонні. Я, я тебя вижу. Бонні.
Бонні живий.
Я тебе бачу. Мінус Бонні.
Ось його. Короче.
Так.
Остапа з носом. Ні, не Остапа, а Джи-Джи-Джи з носом.
Та ти задовбав, що у вас за,
Окей.
Чуєш, Бонні?
що у вас за фокус?
Все.
Та куди? Мене в зону викинули.
Там сейчас Дэн чуть не умер.
Ну.
<laughs> Ні, по
Що тут можна?
Так, о!
факту Джи-Джи-Джи нас почав бити.
Ну так, ви ульти, ви ульти набиваєте, поки він вас не вбив, нічого страшного не
Він нас, короче, спалил.
Він і спалив, і почав бити.
сталося.
І, і оцей Тимур.
Ну так. Так, та ось.
Джи-Джи-Джи і Тимур.
Так. Та пацики, та скільки можна бігати, я завжди замахався. Задовбали. З вашим Ель Примо, я зараз вам забаню Ель Пріму, ви так можете до кінця, кар- до кінця катки бігати. Бідний Остапчик вон на макаці, мак... на мавпі, коротше, єле як виживає. Це пацан реально жорсткий. Де ви є? Так.
Страшно.
Страшно, мені теж страшно.
Ну, забрав.
От зараз тобі точно має бути страшно. А зараз я йду винесу тих, хто буде зверху. Здорово! Йой.
Але я сама страшно.
Так. Я зарян ще переполошив. Я люто зараз хворію. Я сьогодні мав взагалі на озеро їхати. Так, ну пацани, зараз хто перший відлітає, то відлітає, бо це автоатака. А, ну кл- класно, круто. Так, я автоатачу. Та пацик, я зараз здохну! Автоатака. Все, сорі, автоатака. Так, Тимур займає топ один. Так. Все. Народ, хто хоче.
Хто лівнув?
Е, так, до речі, хтось.
<laughs> Ага, Байрон Б лівнув.
Байрон БС пішов. Ну добре.
То да.
Молодці, пацани, кібербулінг спрацював. Красава.
Все, короче.
Байрон не забрав, він нас навіть не чує.
Так, е, в нас буде кілером хто?
Тимура і Джи-Джи-Джи з носом.
Хто хоче бути кілером? Так, я поняв.
Угу.
Ден, я за цього.
Значить.
Я забула.
Е, не знаю, хто там забула, скажи свій нік, щоб я міг сказати.
Ти чув, Ден?
Ліпше була, не ліпше була. Просто буду гаджетом всіх булів викид... викидаю за стінки.
Добре, пацики.
Ти на кого? Ти за кого?
Е, так, я не знаю, я вибираю собі бравлера.
Ну, напряму.
Беріть там була, хто кіллер.
Ти на приматі граєш?
Е, так.
Так, можеш е, Корделіуса брати, будемо разом ходити.
Е, коротше. Так, пацики, оскільки я адмін, для мене правила не писані. Мені можна брати бо.
Добре, хочу створити. Мені бо можна брати, бо я адмін. Мій відос, що хочу, то роблю. Окей. Все. А чо Бул зразу пішов вбивати? Алло, ти мав дати нам якийсь час. Нібито. У нас якийсь жорсткий Бул. Він взагалі не дає шансів на перемогу.
Опа.
Так, там Бул, там стрьомно. Та пацки, вас тут забагато, розумієте чи ні? Вас тут забагато. Е, я хочу знати, де Бул є.
Боже, Тимур!
Тимур, живи, братан, живи!
Тимур там бул.
Ой, Ой, Тимур зараз мене спас. Ні!
О, добив Тимура.
Пліз! Так, Андрій мене загубив. Андрійко, я тут. Я тут. Так, ми з Андрієм вроді як в тімі, тут ще Бонні бігає. Бонні, де Бул? Скажи мені, де Бул? Бонні, де Бул? Так, мені страшно. Пацани, що ви всі біля мене? Ой, там Бул. Пацики, там Бул! Та ні, та не можна! Я ж казав, ульту не прожимати.
А можна ульту юзати мені чи ні?
Ні, не можна ульту юзати.
Не знаю.
По бажанню.
А, а.
Бонні, не ходи. А то я тебе
А, я тільки зараз, я тільки зараз догнав, що в мене в, те- в, в Дискорді був виключений мікрофон. Тіп мене виніс з ульти, потім питається, чи можна, о, як то юзати ульту.
на коті.
Хорош.
А что, так можно было, что ли?
Хорош.
Ну так навіть прикольно.
А. Ну, конечно, прикольно, особливо мені. Я спеціально ще біжу, якщо я, я біжу, я ж так думаю, якщо він не прожме ульту, я втік.
Я вже
Він прожимає ульту.
Бонні, не ходи біля мене.
Я там з Андрієм взагалі тімився. Алло, виноси Бонні, що за бред? Виноси Бонні. Е, Куди ульта не можна ультувати?
А чого не можна?
Бо не можна, правила написані тільки для мене, а для тебе я їх спеціально написав. Я казав, не ультуємо, то дуже імбово.
Ну так я спитався, чи можна, ти промовчав.
Я тобі скажу. А, ну в мене, в мене мікро був виключений, я його включив і сказав, що не можна.
Ну, та.
А, якийсь ще один пацан залетів. Так. Е, гіпер теж не можна юзати взагалі.
Ой, Боже, щось так душно стало, не знаєш чого?
Без. Так, а, класно, винесли Макс, ну круто.
Я його зараз з ульти доб'ю. Він добив пацана, він пацана добив.
Ну тут согласен. Та Бонні, що за тімінг?
Що?
Алло! Виноси Бонні, задовбав! Так, ні, ну тут Бонні, типу, Бонні кік, ну я махав, так не можна.
Добре, Бонні, п'ят.
Мож, можеш замість Боні, бо я пропустив.
Бонні.
Все, про топ один е, убійця.
Не надо меня кикать.
топ один.
Другий раз видав.
Ой, пацики, так.
Все, я, я пішов, пацани, пока.
А чо ви ліваєте? Андрій пішов. Чому Андрій пішов? Е, куди ви ліваєте? Алло, у мене тут ще одна каточка запланована.
У мене мама приїхала.
Куди Андрій тік? М. То давайте ще одну нормальну каточку швиденько запишемо.
Пока, пацани.
Добре, пан.
Так. І що у нас тепер? Ладно, погнали ще одну бонусну каточку. Там хто кілер, я не знаю. Так. Е, це от.
Можна я?
Ну, якщо ти тільки що.
А кого брати?
Якщо ти тільки що не був кілером, то хоч бери.
Окей, я киллер.
Добре, все, давайте починаємо каточку. Я не знаю, Бул кілер, по суті. А, у нас два була, класно. То Тимур чи то Бонні кілер? Хто кілер? Ну дивись, щоб Тимур не був кілер. А, у нас два була, класно. Бонні виходи, коротше, хай Тимур тоді буде кілером. Бонні виходи. Так. Так. Е... Про топ один убійця, успокійся. Да за які, да нас два була нема, один бул має вбити, плюс другу була. Ну точніше не вбити, нехай кілер, коротше, доб'є. Тут взагалі вон Драко бігає. Та яка ульта, не можна ультувати? А, чекай, правильно. Кілер... Ну кілеру не можна, можна тому пацану. Я не пам'ятаю, що вони двоє прожали ульту. Зверху бул гуляє теж. Так, добре, запис пишеться, бо я час часу перевіряю. Так. Де бул? Мені цікаво, де бул. Там, де Бонні, там завжди бул крутиться. Але щось я навіть біля Бонні була не бачу. Ні, серйозно, я його не бачу прям взагалі, але мені страшно. Де він є? Зверху то де? Погано. Так, добре, там хтось з булом розібрався. Та пацани, та не бийте мене. Та йдіть до дупа, чого ви всі за мною бігаєте? Так. Ех, та куди то не можна, та не можна ультувати. Я жити хочу. Жесть, вот, вот ГГ, ото пацан. То пацан норм. Я не знаю, я буду ходити з G G. Пацан хорош. Пацан знає правила. Пацан хорош. Не бігайте за мною, ви мене спалите. Так, убійця Снейк за мною бігає. Ой. Так, ну все, зараз Бул прийде і прийде, я впевнений. Нормально, там Бул під гіпером бігає. Ні, ну класно, в принципі. Пліз. Добре, фух. В сантиметрі пробіг біля мене. В сантиметрі. Погано. Дуже погано. Так, чекай, а Ель Прімо в... А, Ель Прімо не в кущах, ні? Ні, Ель Прімо в кущах, добре. Ні, тихо, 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 живем, живем, живем. Добре, Бонні викинув була, тільки не веди його до мене. Пліз, я хочу жити. Так. Е, четверо, четверо, четверо. Я хочу зайняти топ. Тихо, чекай, там Джиджи виніс, винесли. Джиджи винесли. Так. Е, взагалі там треба автоатачити, але я не думаю, що пацан буде автоатачити, так що. Ні, пішов в жопу.
Ні. Та що ти робиш? Не треба чекати, поки ми від зони здохнемо, треба бити. Треба бити! Ні! Все, ладно. Я топ два. Я топ два переміг Остапчик знов, до речі. Бачите, Остапчик не порушує. Остапчик не порушує правила і займає топ один. Чого ви так не можете? Ну, коротше, народ, щоб вам тут не забирати часу, ось, на цьому я буду закінчувати дане відео. Це тестовий формат, я розумію, що відос не вийшов таким цікавим, як я його бачив, таким, ну, як я собі планував. Ну, але я старався зробити для вас його максимально комфортним, ми на це потратили порядка, не знаю, двох з половиною — трьох годин на запис відосика на двадцять хвилин, де ми половину просто виріжемо. Ось.
Може,
Тому, будь ласка, кому не важко, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Також напишіть будь-який комент про просування цього відео, або просто напишіть, чи хочете ви бачити подібну рубрику на каналі, якщо ні, то ми просто не будемо знімати міні-ігри. Ну і все, з вами був, як завжди, Den_Man, також підписчики, всім па, так само ви можете, до речі, теж. Давайте. Ну, па, кажіть, чи що. Як я вас вчив, чого ви мене позорите?
Па-па.
до побачення.
Ставте вподобайочки.
Молодець.
До.
Один пацан шарить за вподобаєчки. Все, з вами був, як завжди, Den_Man, до завтра.